Усім самий величезний величезний привіт. Запрошую вас на перегляд цін в магазині АТБ. Дуже багато людей в нас і зранку, і в обід, і ввечері. У нас усі каси працюють і всюди багато людей. Так, давайте сьогодні я вам покажу таке відео. <laughs> Дивіться, зніму таке відео та й для себе. В загальному, які ціни в магазині АТБ. Подивимось з вами також на яйця, тому що дуже піднялись в ціні яйця, олія піднялась, все піднялось в ціні. Ось. Але не хвилюйтесь. Не хвилюйтесь, ціни, я думаю, на деякі товари позиції впадуть. Це обов'язково впаде ціна на яйця. Це вже таке було не раз. Я думаю, на олію також ціна впаде. Ну і не знаю, я сподіваюся, що масло також впаде ціну, тому що 80 з копійками акція на масло — це дуже-дуже задорого. Думаю, що також ціна зміниться. Починаємо завжди як із яєць, як завжди, зазвичай, часто. Ось. Дякую за коментарі та дякую вам за вподобайки. І пам'ятайте, вподобайки ви особисто ставите мені за мою роботу. Я вам за це вдячний, а не магазину АТБ за ціни чи ще якомусь там іншому магазину. Тому я вам за це дуже вдячний. І підписуйтесь на канал, вмикайте обов'язково дзвіночок, щоб ви не пропустили наступного відео з акційними товарами, щоб ви були в курсі перші. Хотів я сказати, що давно вже не змінились, ну як давно, декілька днів, вже третій день чи четвертий у нас яйця по 6 гривень 35 копійок. Так, можливо, хтось купляє і ось такі. Своя лінія зараз по, ну, майже всі по 80 гривень, бачу, в районі 80 гривень, 75. Власники карти АТБ можуть придбати лосось солений, філе без шкіри, смужками порізаний за 120 гривень зі знижкою 30%. Хочу показати ось таку новинку, яка з'явилась в нашому АТБ. Це Норвен, оселедець холодного копчення, філе на шкірі, 250 грамів, ціна 83 гривні. Зараз в акції сьомга слабосолена, 180 грамів, своя лінія, 165 гривень. Я заокруглюю ті копійки до більшого. Хочу нагадати, що акції тривають по 19 включно листопада. Оселедець своя лінія, Матьє в олії 240 грамів, 54,50. Знижка 20% на м'ясо мідій, своя лінія, 170 грамів, майже 50 гривень. А знижка на Добров, сервелат, навіть не можу сказати палочка, пів палочки, 280 грамів, ціна 130 гривень. Делікатесна вищого сорту ковбаса варено-копчена Добров. Ціна за 100 грамів 39 гривень.
Від Добров шинко рубана, ковбаса варена зі знижкою. Пакування 500 грамів 167,30. Бачу, розкуповують активно ось ці сардельки від своєї лінії. А вони по 15,70 за 100 грамів. Також в акції вершкові чи не вершкові, до макарошків. А сардельки з першого сорту з м'яса птиці. Ціна за 100 грамів 15,50. А ось ці з сиром домашні від «Розумний вибір» по 16,40 за 100 грамів. Дивіться, печінкова. Щось я її так хочу взяти, не знаю. Правда, смак не той буде, що раніше, але написано, що вищого сорту. Ковбаса ліверна від «Розумний вибір», ціна 45 гривень за 400 грамів. В акції сосиски ранкові від «Розумний вибір» 330 грамів 28 гривень. До пюрешки 500 грамів першого сорту 63 гривні, знижка 40%. Гурман з сиром, паличка 420 грамів 65,90. Баварський виріб 420 грамів 50 гривень. Розібрали всю, дивіться, розібрали, не можу вам навіть показати. Салямі болгарська, сирокопчена, ціна за 100 грамів 25,80, знижка 40%. Зараз зі знижкою сир Джугас, бачу, розкупили, був тертий, розкупили весь. Ось подрібнений, 68,90. І ось такий з кибочками Джугас також 180 грамів, 116 гривень. Моцарела зараз по 46,60, 125 грамів. Сир плавлений від Моліндам. Пакування тут 220 грамів, ціна 57,30. Так, це у нас сир плавлений, янтарний, пастоподібний, 100 грамів, 24 гривні. Сир плавлений янтар від Ферма, пакування 200 грамів, 44,50. Це у нас янтарний тульчинка, продукт, вага 200 також, здається, да, 200 грамів. І ціна 30 гривень 70 копійок. Зі знижкою плавлені сирочки від «Золотий резерв», вершковий та дружба по 14,50. Ферма вершковий сир 160 грамів 56,70. А сир з лососем та кропом 130 грамів 58 гривень.
Сиркова паста вершкова 130 грамів, 150. 150, вибачаюсь, 64,30. Президент крем-сир 180 грамів класичний, майже 66 гривень. Також зі знижкою можна придбати виріб сирний, столичний, 41 гривня. А сир голландський 160 грамів 51 гривня. І також в самій такій ціні вершковий 160 грамів 51 гривня. Не забудьте за молочко від Яготинський 2,6 жиру 35,90. Кефір ферма 1% жирності 44. Галичина Карпатський кефір 2,5 жиру 37 гривень 90 копійок. Сметану не показую, тому що сметани в акції нема ніякої, крім своя лінія. Це 15% жирності 200 грамів 19,30. Вершки до кави 10 штучок 19,20. Творожний сніданок Президент з курагою 180 грамів 46,60. Сир кисломолочний просто наше 300 грамів 5% жирності 65,40. Та своя лінія 5% жирності також 300 грамів 53,60. Від Молокія йогурт питний 1,6 жиру 57,40. Ось такий можна придбати за 56,80 злаки. Зі знижкою йогурти з кульками Данон Делісімо 22 гривні, зараз знижка 30%. Тут є багато з різними смаками, з різними кульками і навіть ще є ось такий з вишнею. В АТБ вже з'явились ось такі подарункові набори. Бачу ціни тут від 140 гривень, 117 навіть є, 117, 140, 190 і вище. Бельгіум Делюкс, 250 грамів цукерки, 141 гривня. Хочу їх спробувати, ніколи ще не брав. Ці також ніколи ще не пробував. Делюкс, трюфель 103,60. Печиво Деліція, лісова ягідка 49,30, 300 грамів. Від Деліція ось такі шоколадні баварські пряники 57,80, 300 грамів. Також Деліція 350 грамів 65,40. Дивіться, які гарні будиночки. Печиво 400 грамів 48,90.
А ось такі можна придбати за 38,40, 250 грамів. Хто полюбляє ці крекери, три смаки в асортименті від Рошен, зараз зі знижкою. 39 гривень. В акції також ось ця ловіта від Рошен. Великі шоколадки від Рошен Лакмі. Зараз по 91 гривні 50 копійок. Тут з різними смаками. Так, щойно поставили ось такий кіндер. Санта-Клауси чи Миколайчики. Набір 70 гривень 60 копійок із трьох штук. Я бачу, що все одно купують ось цих кіндери. Дивіться, 110 грамів, ну трішки більше по вазі, ніж плитка шоколаду, 130 гривень. Зі знижкою чорний шоколад від Рошен 45,80. Також в акції Брют майже 63 гривні. І також з мигдалем 46 гривень. Світоч зі смаком тірамісу також в акції 42 гривні 70 копійок. Від Рошен празькі тістечка, тут 300 грамів, 66 гривень. Бамбук усі пам'ятаєте, 34 гривні зі смаком згущеного молока, вага 350 грамів. І не забудьте за вафельки Рошето від Рошен по 7 гривень 30 копійок. Я не розумію, що з цукром в магазині АТБ. Сьогодні зранку ціна одна, ввечері ціна друга. Потім через день знову ціна дешевша, сьогодні вже знову по 33 гривні. Дивно. Найдешевша олія в магазині АТБ – це олія «Своя лінія». Тут 900 грамів, 900 мілілітрів. Ціна є 62 гривні 60 копійок. Точніше, ось ця від «Розумний вибір», вона дешевша, 850 мл, майже 55 гривень. А по акції можна придбати олію Майола 58 гривень майже. Зі знижкою в акції зараз «Щедрий дар», ціна 58,90. І також чумак, тут 900 мл, 66 гривень. Бачу, активно купують господинки уже у великих пляшках олію. У візочках, бачу, возять. «Щедрий дар» 205 гривень, 3 літри. Ціна на оливкову олію 333 гривні, тут пів літри. Оливкова олія у склі від Deluxe, пів літри, 315 гривень.
Часниковий соус густо по 18,30. І також сацебелі по 17,70. Ще в акції соус Маргарита. Горошок своя лінія 34,50, знижка 20%. Також цього разу в акції квасоля в томатному соусі 35,30. Та кукурудза своя лінія 34,30. Власники карти АТБ можуть придбати печінку тріски від Deluxe 120 грамів 71 гривня. Скумбрія в оливковій олії Riga Gold 72 гривні. Також зі знижкою сардина від Riga Gold в оливковій олії 63 гривні. Сардина з додаванням олії. Це у нас Baltic Mark по 58,60. Хороша знижка 40% на кашу горохову зі свининою 31,50, 340 грамів і каша гречана. Паштет печінковий з томатом та базиліком 100 грамів 16,70. І в таку саму ціну вершковий. Своя лінія, сардина бланшована в олії майже 48 гривень. Також в акції сардина бланшована. Так, це одинаково чи не одинаково? Бланшована в олії, атлантична, атлантична, нічого не зрозумів. І та бланшована в олії, і ця бланшована в олії. Сардина з добавленням олії 47 гривень. Усі консерви йдуть по 240 грамів. Сардина з добавленням олії 47,50. <laughs> В житті би не здогадались. Сардина атлантична бланшована в олії без ключа. І сардина бланшована атлантична в олії з ключем. <laughs> Ось так. В акції Оліс майонез 560 грамів 39,70. Також зі знижкою Оліс майонез столовий 560 грамів 45,90. Є ще від Оліс майонез файний 64,40. Хто полюбляє каву Форт 75 грамів 35 гривень зараз зі знижкою. І Форт вагою 225 грамів 89,50.
Зі знижкою Nescafe Gold 65 грамів 99,40. Nescafe Gold вагою 120 грамів, майже 176. І великий Nescafe вагою 210 грамів за ціною 215 гривень зі знижкою 40%. Nescafe Espresso 200 грамів, також знижка 30%, 304 гривні. Якобс у склі, Монарх 95 грамів, 221,60. І також не забудьте, що ще у склі є Nescafe Gold, тут 190 грамів, 273,50. Вже можна спробувати новинку в магазині АТБ Карт Нуар Еспресо 250 грамів, 302 гривні. Зі знижкою зараз чай «Своя лінія», чорний та з ароматом бергамоту, пакування по 50 пакетів 40 гривень. Пакування 100 пакетів чорний чай 75. Чорний чай від «Розумний вибір» 100 пакетів 45 гривень. Хто вже купував оці новинки в магазині АТБ, залишайте, будь ласка, коментарі. Це такий новий чай. Це пакетований, тут 44 пакети, 65 гривень. І ще точнісінько такий самий, мабуть, смак такий самий буде, тільки вже розсипний чорний, 82 гривні, 150 грамів. І зі знижкою цей чай «Рідні трави» 44 пакети, 66,70. Хто полюбляє чай Делюкс, зараз також зі знижкою 30%. Азерчай 30 пакетів, 56 гривень. Так, вибачаюсь, 59. Цю новинку також поставили зараз зі знижкою. Пакетований чай. Асорті чорних чаїв. 40 пакетів, 64 гривні. Sun Garden ромашка. 25 пакетів, 47,30. І із цієї ж серії можна придбати ось такий лимон 47,30. Новий дизайн Ловаре Winter Tea. Пакування, здається, 80, да, 80 грамів, так як і минулого року ще. Але ціна вже дорожча, будемо чекати на знижку. Просто показую вам як новиночку. Із чаїв, здається, я вам все показав, те, що зі знижками, з такими добрими, хорошими можна придбати щось. Економних вам покупок, нехай у вас все буде гаразд. До наступних зустрічей, всім пока-пока.